Всім привіт, друзі! Ось і настав той день, коли я їду забирати паспорти. Лечу.
Не було почати. Залишаю Канаду.
Залишаю Канаду, да. Щоб написати якийсь заголовок для відео.
Хук.
Залишаю Канаду. Правда, на маленький термін. Діти, ви будете сумувати за мною? Ну, Льовчик вже, я думаю, просік щось.
А я не дитина.
І він побачив валізу і такий: "Мамі, мамі, мамі, мамі". І вже розуміє, що, мабуть, я кудись поїду. Він після того разу, як я повернулася, він дуже такий мамин став, і він боїться тепер цього. Ну, вибору ніякого нема, тому так. Друзі, я пройшла всі контролі, але не без пригод. Як зазвичай, я, коротше, схожа на, мабуть, якусь жіночку, яка вживає заборонені <laughs> речовини. Коротше, по-перше, ми довго стояли на реєстрації багажу, тому що я в цей раз взяла багаж, тому що там було два варіанти. Або з дуже маленьку сумочку, це перший, якби, economy клас. Другий це вже був 8 кілограм багаж, який йде з тобою в літак, cabin size, і 23 кілограма багаж. Ну, тобто мені треба було, ну, маленьку сумочку, мене би все не влізло. І я взяла цей другу опцію, тому я стояла на реєстрацію. На реєстрацію я стояла довго. І на перевірку багажу я теж, коротше, попала в дуже велику чергу, але мене визвали з черги і сказали: "Йдіть, типа, будемо вас перевіряти на заборонені речовини". Чувак взяв таку палку, коротше, почав її совати усюди мені там на телефоні дивитися усюди. Ну, коротше, потім засунув автомат, сказав, що все ок, і дав мені можливість пройти по черзі, яка експрес для тримачів карти Visa, якась там Visa преміум. І я пішла по цій черзі. В общем, я пропустила, ну, чоловік 100, може більше. Ну, в плані пройшла повз них, і це класно. Але потім <laughs> мій багаж потрапив, моя сумка потрапила на додаткову перевірку. І я ж дивилася і спостерігала, як вони все перевіряють. Ну і вони, типу, бачать вже, ті люди, які перевіряють, що не задовільнило чувачка, який пропускав по сканеру, да, твої речі. І вони там одразу питають, передо мною жінка питають: "У вас, типу, є any jewelry?" Вона каже: "Та ні, типу, нічого нема". Вона починає шукати, шукати, знаходить кофту, а кофта вся в стразах. Вона каже: "А, це, походу, це кофта світилася, типу, окей, йдіть". Потім там другу, третю мене каже, типу, "Any sharp things?" Я кажу: "Та ні, типу, у мене нічого нема". І вона, коротше, достає мої ключі, бо воно показується, де саме лежить, в якому кармані. У мене є оця штучка.
Це аля, ну, типу, теж аля нож. Ну, це не ніж, знаєте, чи це чисто така металева фігня, я її придбала, щоб відкривати посилки. Вона така подивилася, а, каже, типу, оце нам показувалося, що це sharp, коротше, штучка якась. Кажу, а, ну, типу, вона все, все, типу, goodbye, гарного дня. Ну, я кажу, все, спасибо, до побачення. Зараз, ну, посадка в мене ще не розпочалася, gate я свій, ну, не знайшла, але він там, коротше, я його бачу. Я зайшла в Subway, взяла собі бутик, тому що я дуже голодна, я тільки снідала і снідала кабачковим оладіями, тому я не наїлася так. Фу, коротше. Нас будуть готувати в літаку десь через годину після зльоту, я знаю. І я взяла маленький собі бутик, і я, коротше, поїм зараз, потім, ну, потім в літаку поїм зразу. Fingers crossed, сподіваюся, що я засну. Так що все, мені смачного, а вам дивіться далі. Переключимося через секунду, я думаю. Дивіться, я в той раз не помітила цей акваріум, але тут дуже гарний величезний акваріум є. Прям такий гіпнотизуючий. Мені дуже подобаються ці водорослі. Мені подобається, коли в акваріумах вмикають цю ультрафіолетову підсвітку, і воно гарно так все підсвічує. Знаєте, це така розвага для дітей, <laughs> мабуть, також. Але і дивіться, що фонтанчик є з цієї сторони, і ось тут з цієї сторони. І тут купа монеток. Дуже-дуже багато монеток. Я, до речі, колись дуже давно дивилася відоси, де розповідали, скільки люди можуть заробляти на цих монетках. І там прям якісь величезні суми. <laughs> Так що да, можна свій фонтан десь поставити і написати, що це фонтан щастя, кидати сюди монетки. Я вже поїла, але я, знаєте, чого хочу? Я хочу чогось солоденького. Не знаю, може, піду собі зараз якийсь батончик куплю, чи снікерс, чи якийсь баунті, чи щось таке зараз пошукаю, якщо тут є. Бо я, ну, зараз вернусь назад, бо я пройшла вже ці. А, о, магазин є. Зараз щось візьмемо. Якусь чоколадку. Це якийсь Red Cheddar Market, і там дуже за високі ціни. Ну, там, коротше, цукерки, які я знаю, які коштують 5 баксів, вони по 11,99. Зараз я вернусь прямо саме в Duty Free. Duty Free, Duty Free. Там, мабуть, не буде такої націнки. Зараз подивимося. Коротше, тут тільки парфуми. До речі, от дивіться, Шарлотта Тілбері парфуми. Я колись всі наносила, свочила і пробувала. Мені дуже вони сподобалися.
Коротше, я не буду, мабуть, іти далі, тому що це я вже вертаюся. Знаєте куди? Це я вже вертаюся на початок, де я проходила тільки контролі. Тому я піду в сторону свого гейта. Якщо щось по дорозі буде, то візьму, тому що в цьому конкретно магазині тільки парфуми, косметика, окуляри ще я бачу. Ну, може, зараз щось спереду буде. До речі, дуже-дуже гарна тут інсталяція. Оці квіти, дивіться. Класно. Так, ну, в общем, все. Ми вирушаємо з вами далі. Будемо зараз йти до гейту і, можливо, щось по дорозі та й зустріну. Взяла собі в автоматі, виявилося, що в автоматі найдешевше. Коротше, ось так. Тому що там у всіх дорожче. Все, йду в сторону свого гейта і буду чекати посадки. Так, друзі, тут темно. Я, коротше, зараз буду вже вечеряти. Це моя вечеря, так. Я пересіла, ми сиділи разом з хлопцем. Я взагалі купувала собі це місце, але ну, незручно, коротше, сидіти вдвох, можна і розкласти ноги, тому я пересіла. І мені тут просто супер комфортно. У мене ще те крісло, яке було до цього, воно дуже скрипіло, а це не скрипить. Так, ну, може, вам цікаво, давайте я покажу, що дають їсти в літаку. Дуже погане світло. А, давайте ми зараз включимо, слухайте. Тут можна. О, коротше. Так, це я вимкнула світло. <laughs> Забула, що таке існує. Зараз я вам зазніму і вимкну, бо якось це некомфортно. А, так, це макарони з кетчупом. Що я знімаю? Так, тут у нас якийсь десерт, булочка, це теж якісь макарони в майонезі. Це а-ля салат. <laughs> Сир Філадельфія. Ось такий. Butter, масілка. Я люблю цю булочку розрізати і намазувати маслом. Вилки, ложки, ну і я попросила orange juice. У мене ще є он, моя вода. Зараз я вип'ю таблетку для від захитування, і вона паралельно діє як снотворне. І я засну. Сподіваюся, на годинок 5 мінімум. Так що все. Мені сказали bon appétit, і вам bon appétit, якщо їсте. Bye-bye. Так, ну що, друзі, Тестуємо мікрофон, буду дуже тихо говорити, тому що зараз я знаходжуся в дуже тихому приміщенні. Я зараз у Франкфурті на пересадці. Буду їхати до Мілану. Переліт був такий собі. Значить, у мене була подушка, яку я підклала під куприк, тому що у мене зломаний куприк. Пам'ятаєте цю історію? І в мене була подушка, ну і є ось ця, яка спати. І це було на 60% комфортніше, ніж я їздила тоді без цього. А сам авіаперевізник, сам якби літак і їжа на борту, і обслуговування мені не сподобались. По моїм критеріям найкращий поки що являється КЛМ. Тому що я літала, от це був Кондор, а КЛМ я літала, коли летіла назад з Парижу, якщо пам'ятаєте, коли тільки подалася на паспорти. І він був просто ідеальний. І їжа, і обслуговування, і розмір крісел, і комфортність крісел, і все-все-все-все-все. Оцей Люфтганза теж непоганий був, але мені чомусь більше сподобався КЛМ. Я, коротше, пересіла від хлопця. Я начебто розповідала там, коли їжу показувала. Значить, взяла собі перекусити, тому що я голодна. І взяла собі фанту, тому що тут нема нічого, щоб поповнити мій термос. У нас тільки що чомусь знову була перевірка. Я думала, що перевірки вже не буде, і мені прийшлося воду всю випити бігом. Хоча я собі там в літаку просила стаканчики звичайної води і наливала в термос. У мене був повний термос. Ну, нічого. У мене ще до літаку є час, тому я ще зможу сходити в туалет. Все, перевірила, коротше, у мене стоїть AirTag у чемодані. Чемодан тут зі мною, все добре. Його зараз покладуть кудись далі в мій літачок. Так що все. Все, буду зараз трошки відпочивати. Я, ну, насправді така втомлена, звісно, бо в мене зараз ніч по Канаді. Я зараз сплю, але тут, бачите, яскраве сонечко, 12 чи яка там година. Я вже не слідкую за часом, у мене повний розсинхрон.
Ну все, друзі, я нарешті вдома, так сказати. Мій тимчасовий дім, да? Буду показувати вам зараз огляд приміщення готелю. В мене вже башка не варить. І вирушаю в магазин або в якесь кафе, щось, коротше, візьму собі поїсти, тому що я зараз прям сильно не хочу, але пізніше ввечері я захочу, плюс хочу бігом це все зробити, вернутися додому, помитися і відпочивати. Зараз я просто розумію, якщо я зараз схожу в душ, то я вже все, я вже нікуди не піду. Значить, ось тут такі у нас двері, ви в них заходите. І одразу по ліву руку ванна кімната. Ось так виглядає. Значить, мені подобається все чистенько, тому що той готель, в якому ми жили у <laughs> Франції, то насправді там було все таке бруднесеньке. І мені подобається ось що нормальний фен. Тому що в тому готелі був просто жахливий фен. Тут начебто нормальний, я не включала, але по вигляду він, ну, сучасний, знаєте. І маленька така кімната. Ось так все виглядає. Тут а-ля прихожа, телевізор ось, такий сейф є, можна користуватися. Там я встановила вже пароль, але, якщо чесно, мені так стрьомно користуватися сейфом, бо, знаєте, залагає система <laughs> і все. Такий великий шкаф до стелі, там додаткові подушки і простирадла. Тут холодильничок ось, є водичка, можна пити водичку. Я ще зараз щось куплю, то собі покладу. Вон я свої капці вже поставила. І ось таке ліжко, воно не односпальне і не двоспальне, це полторашка така. Ну, я думаю, вам видно на камері. І ось тут маленький столик з чимось. Вигляд у мене такий, на якусь Пром територію, промзону. А, мабуть, оце, мені здається, паркінг. Ну, там будинки, там от побільше такі величезні будиночки. Да, до речі, ви, я не знаю, на камері вам видно чи ні, мабуть, видно, дуже багато пуху літає. Чи це тополіний, чи це береза, тому що дуже... В мене почалась алергія, в мене чешеться ніс, я чхаю. Тому да, <clears throat> в Канаді такого немає. Давайте подивимося, що тут є цікавенького. Правила є, от меню, напої, вода, що там. А, тобто вода може там бути в холодильнику не безкоштовна. Потім знімуть за це гроші. Як користуватися сейфом. Ну і все. Ресторану нема, але тут можна було за 15 євро докупити сніданки. Але я знаю, що я не буду на сніданок йти, я буду їсти десь. Ну, чути, як ці дзвін. Колокола. Що це? 18:40? Дивно. Я завжди думала, що дзвін такий по таймінгу в 00 там. Ну, можливо, хтось вінчається чи когось хрестять. Але тут дуже тихо. Дуже тихо. От мені здається, тільки мене тут чутно. Ну і дзвін зараз поки що. До речі, бачите, у багатьох на вікнах такі ставні, от як у нас в Чорногорії були. Мабуть, тут спекотно. Закриваю вікно, бо мені вже налетів сюди пух. Якщо на провітрювання не можна, просто можна закрити. Тому зачиняємо все. І тут стає дуже темно. <laughs> Ну, що цікавого, більш нічого вам не показую, бо нічого більш нема. Все. Зараз я вирушаю, вдягаюся, взуваюся, точніше, бо на вулиці так спекотно. Або то я просто так рухаюсь. Голову треба помити. Боже, я виглядаю просто як бомжик якийсь. Все, коротше, йду в магазин. Так, друзі, я зайшла в ресторан, вирішила нормальну їжу поїсти, тому що в тому супермаркеті просто бутики там, ну і йогурти можна купити. Я взяла додому, вон там в мене мішок, пакет. Взяла, коротше, воду, взяла ковбаски, такі, типу, на перекус, і якийсь напій. А зараз я в ресторані їм різотто з морепродуктами, салатик. Ну, це просто принесли від ресторану. І Virgin Mojito. Ну, все. Йду додому.